Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B7 Passat. 11 рік, 283 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, 10 900 ціна. Клімат-контроль бачимо є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. Це 13 рік, 1,5 дизель, 223 пробігу, 8650 ціна, коробка автоматична, тут контакти. Авто Швейцарії, є сервісна документація.
Який гарний нісанчик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія в універсалі. 2005 рік, 1,6 бензин MPI на автоматі, ціна 6150. Контакти видно гарно. Салон на тканині. Volkswagen Jetta. Jetta в седані. Так, по опису глянемо зараз ось тут. Це 2005 рік. 1,6 бензин MPI, є клімат-контроль, круїз, Bluetooth, 6200 ціна. Тут контакти до власника. Темно-сірий колір гарний. Відчинено покажу.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7 в універсалі, в гарному кольорі. Це 16 рік, модельний 17, 1,6 дизель, 130 пробігу. Пишуть оригінальний 12800 ціна. Тут контакти до власника.
В рідній фарбі все.
В рідній фарбі автомобіль. Німеччина. Комбінований салон. Клімат-контроль, великий дисплей. Хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Opel Astra J. Так, 13 рік, 1,7 дизель, 81 кВт, 274 оригінального пробігу, є сервісна історія. Так, по комплектації зараз покажу. Авто з Голландії в рідній фарбі. Є зимові колеса, пишуть. 9500 ціна, контакти бачимо. Лінзована оптика, передні парктроніки є на оригінальних дисках. Шкіряний салон. Парктроніки, форкоп є. Renault Laguna. 10 рік, 1,5 дизель, тут контакти. Ціна 6900. Комбінований салон бачу. Так добротно виглядає. В універсалі є форкоп в гарному кольорі. Сьомий гольф в універсалі. Це 20 рік в рідній фарбі, тільки з аукціону. 2.0 дизель на автоматі. Рідний пробіг 159 тисяч. В гарній комплектації, два комплекти резини. 19 750 ціна. Контакти бачимо. В гарному кольорі. Шкода Octavia A7 в універсалі в продажі. Це 15 рік, 1,6 дизель на автоматі, 233 пробігу. Авто Швейцарії, ціна 12 тисяч. Так, контакти бачимо. Так, по салону. Мультикермо, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. Це 2007 рік, 1,6 бензин, звичайний атмосферний MPI. Так, мотор ходова зроблено, є комплект резини, зима-літо. Контакти до власника присутні. Ціна 4950.
Все в оригіналі.
В рідній фарбі, так? Автомобіль повністю в рідній фарбі.
Комбіноване це от кожа.
Салон комбінований. В досить гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Так, Audi 2004 року, 2.0 бензин, 224 пробігу, 5450 ціна. Контакти бачимо є.
Вона відкрита.
Угу. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5 RS, авто Швейцарії. Так, повний привід, 1,8 бензин, 211 пробігу, два ключі, 7999 ціна. Отут контакти, один і другий. Так, РСний бампер, LED оптика. Тут ну так нацепили для прикола. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в хетчбеку. 15 рік, 1,5 дизель, 8550 ціна. Тут контакти до власника. Салон комбінований. Клімат-контроль є. B6 Passat в седані. Це 10 рік, 1,4 бензин, 202 пробігу, 7400 ціна. Зі знижкою контакти бачимо є. Так, клімат-контроль, підігріви.
Більше інформації уточнюйте. Четвертий Гольф Універсалі. 2003 рік, 4600. Ціна 1,4 бензин MPI, коробка механічна. 227 пробігу, контакти бачимо є. Шкода Октавія. 2006 рік, 1,6 MPI, 159 пробігу, 6250 ціна. Контакти є. Так, погано видно сонце. Сонце відблискує. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane. 12 рік, 1,5 дизель, 238 пробігу, ціна 8900. Максимальній комплектації, контакти видно. Так, шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте. B5 Passat в універсалі. Це 2005 рік. Так, 1,6 бензиновий двигун, не фарбовано, пишуть, ціна 5100, контакти бачимо. Так, сонечко заважає обдивитися. Салон на тканині, звичайно. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 10 рік. Бензиновий двигун. Новий ГРМ, повністю обслужена. 5550, контакти бачимо. Так, сидіння на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Фабія в хетчбеку. 10 рік, 181 пробігу, 1,4 бензин. 8750. А, тут ще є автоматична коробка і два комплекти дисків. Так, сидіння РС, клімат-контроль, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.